Я бажаю продовження нашого зібрання читати Боже Слово і разом з вами трошки подумати над тим. Перше місце читаю книга Йова, 19 розділ, 2 вірші, 3 вірші Божого Слова. Книга Йова, 19 розділ з 25 вірша. «Та я знаю, що мій Відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. Із тіла свого я Бога побачу, сам я побачу Його, і мої очі побачать, а не очі чужі». Хотів би разом з вами трошки сьогодні згадати про одного такого чоловіка, якого ми всі знаємо, не особисто, а через Святе Писання, який називався Йов. І дуже багато людей чули, що був такий чоловік Йов. Деякі цитати навіть знають. І навіть часом знають, як побажати комусь. І каже, якщо якісь не порядковані такі відносини, то кажуть, та б тобі таких друзів, як Йов мав. І хватить з тебе. Бо люди трошечки якусь інформацію мають, тільки так не до кінця і так. Знаєте, коли читаєш ту книгу, це справді унікальна книга. Багато хто не любить читати цю книгу, тому що там йде велика кількість сторінок, йде діалог між Йовом і його тими товаришами. І це багатьом людям не дуже подобається читати ці розділи і пропускають їх. Деякі люди, навіть віруючі, пам'ятають тільки те, що Йов дуже страждав, що велика хвороба була, страшна хвороба була, люта, йому було дуже тяжко. А власне, я хочу сьогодні наголосити нашу увагу на тому, так, Йов справді мав дуже страшну хворобу. Від темені голови до підошви ног вдарений був проказою. Це страшна хвороба. Я собі уявляю цього вельможу, багатого чоловіка, який одного разу сів на купі попелу, посипав своє тіло попелом і шкрабав тим черепкам ті рани, ті язви, які так свербіли і боліли, і так далі. Але уявіть собі, що в тій ситуації прийшли до нього ось ці друзі, які хотіли поспівчувати. І початок їхнього співчуття був і непоганий. Вони мовчали 7 днів. Уявіть собі, прийти до друга і 7 днів не змогти вимовити жодного слова. Може, краще, щоб вони мовчали й далі.
З таким потішанням, як вони потішали Йова, то справді, хай би з нас ніхто не мав таких потішальників. Йові було тяжко тілесно, це правда, але йому було важко і ще інший вимір є. Не тільки тілесна біда, біль, але й душевна. Уявіть собі, жінка, я не знаю, скільки вони разом прожили, але діти вже були дорослі. Прийшла, коли подивилась, як він мучиться, каже, та похули Бога і помри. Я не суджу цієї жінки. Часом звучать такі дуже критичні слова в сторону жінки, але вона бачила, як їй чоловіку надзвичайно важко, просто надзвичайно важко. І зрештою Йов не обідився, це приклад для багатьох чоловіків, які, можливо, жінка щось зробить погане чи скаже погане, і вже надуються і говорити не хочуть, хто зна скільки часу. Але коли Бог знову восстановив Йова, що написано, що він на другій жінці женився чи ні? Жили далі. Але йому було трудно чути такі слова від жінки. А тут прийшли друзі. Коли Йов сказав деякі слова, сказав про свою праведність, як він правильно жив, і вони його почали шукати в Йовові, почали шукати причини. Цього такого, як вони розуміли, це Бог наказав тебе, Йов, і почали вишукувати різні причини. І Йов, знаєте, коли читати цю книгу, це, не буду читати дуже багато віршів, де Йов каже, та я для такого чоловіка, для таких людей був, все-таки декілька хоча б віршів. Ми згадаємо, якщо взяти 29 розділ, 12 вірша каже, я рятував бідаря, що про поміч кричав, сироту та безпомічного, благословення гинучого до мене приходило, а серце вдовиці чинив я співаючим. Тобто він розказує про те, що я допомагав всім, хто б мав потребу. А вони далі кажуть, ні, я своїми словами кажу, Йов, аби ти був праведний, аби ти не був грішний, Бог би цього не допустив і все. Ну, це сильне потішення для Йова було, в кавичках. Йому це дуже було важко пережити. Я ще раз кажу, фізична біль плюс ось така душевна, психологічна така атака. І от ці слова, які ми читали, брати і сестри, мене дивують. В такому становищі, який він був, в надзвичайно великому, тяжкому становищі, але Йов каже такі слова, так я знаю, та я знаю, що мій Відкупитель живий. І він останнього дня підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається.
Розумієте, наскільки треба мати довіру до Бога, любов, про яку ми співали, до Бога, щоб такі моменти життя, коли так і розпікаючи зі сторони самі близькі друзі, але все одно Йов, попри деякі речі він говорив, не зовсім, як би сказати, такі вже аж гарні. Але навіть сам Бог зважив, правда, це все, як було сьогодні братом сказано, що буде, суд кожному. Бог зважив ці всі речі і каже пізніше вже до тих друзів: я тільки Йовову молитву прийму. Він був слушніший або справедливіший за всіх вас, я тільки Йовову молитву і жертву прийму, коли він за вас помолиться. Але Йов ще не знав, коли це буде, таке визволення, але мав таку віру, і в такі відчайдушні моменти життя, в такі трудні моменти життя він міг висказати такі прекрасні слова: та я знаю, що мій Відкупитель живий. Брати і сестри, як часто в нашому житті, коли приходять певні труднощі, певні переживання, що буваємо, говоримо ми? Я думаю, що ще ніхто нас не переживав те, що переживав Йов. Наскільки те, що переживав Йов. Різні моменти ми переживали, звичайно, і ще не знаєте, що будемо переживати. Але так, як Йов, я чув від багатьох навіть людей, віруючих, коли приходять певні негаразди, певні труднощі, якісь трагічні моменти навіть. І багато людей кажуть такі слова: Бог відцурався мене. Бог не чує мене. Бог став осторонь від мене. Чи не хочеться нам часом сказати такими словами, які тільки що сказав, як ці люди? Прийшла якась проблема, і люди висказують такі слова. Йов сказав такі слова: та я знаю, мій Відкупитель живий. Його віра, так він казав спочатку самого, що проклятий той день, коли мати мене народила. І ми можемо винуватити Йова і казати, такі слова говорив, та що можна потім в адрес Йова казати доброго? Але, не можна побажати любому із нас, я казав, навіть ворогові, те, що переживав Йов. Ті трудні моменти, які переживав Йов. Але однаково, коли він вислухав ті потішення від своїх друзів, коли висказував аргументи в свою сторону, він все-таки знайшов собі сили і сказав такі слова: я знаю. Можна сказати по-іншому, я вірую. Я переконаний, Я впевнений в те, що прийде час, мій Відкупитель живий, і він останнього буде дня, але він підійме із цього пороху ту шкіру, яка мою, яка розпадається. Я своїми очами, не хтось чужий, я своїми очами побачу Бога. Це приклад, брати і сестри, хороший чи ні? Такої віри, такої надії на Бога в самі такі критичні, самі тяжкі моменти життя. І Біблія нам описує і навчає нас, і заохочує нас, щоб ми любили Бога, так як ми співали, шанували Бога, і навіть не тільки тоді, коли нам все добре. Коли все усміхається нам, коли все добре, є їсти і пити, є де спати, є все в порядку в сім'ї, в родині, звичайно, тоді вірити Богові або славити Бога легко. Хоч ми і тоді можемо ще й забувати, бо все добре. Таке в нас буває. Але коли трошки гірше стало, а ще гірше стало, чи ми тоді покладаємо надію на Бога, чи наші руки опускаються? І ми знаємо, що в духовному розумінні ми розуміємо, що таке значить, коли опускаються руки наші. Коли молитва не лине до Бога, коли молитва не несеться до Божого престолу милості, це надзвичайно не є добрий момент для віруючих людей. В Старому Заповіті є такий приклад, пам'ятаєте, про Мойсея, коли від його фізичних, там звичайно йдеться про фізичні руки, які він піднімав, і коли підняті були руки, Ізраїль перемагав. І коли, звичайно, людина не може дуже довго стояти з піднятими руками. Це фізично, попробуйте колись в таємній кімнаті, підніміть руки і постійте так, скільки часу вам фізично хватить, щоб ваші руки були підняті до Бога. І Мойсей був людина в тілі. І якийсь час він тримав руки підняті, потім вони опускалися, і два чоловіки, які були разом біля Мойсея, побачили одну цікаву закономірність. Фізичні руки підняті, перемагає Ізраїль, опускаються, перемагає ворог. І вони зрозуміли, що це не просто фізично. І в духовному це дуже-дуже велика сфера. І в духовному є дуже і велика сфера, коли Божий чоловік піднімає руки. Чому є написано в Божому Слові, що мужі чисті, звичайно, руки мають підніматися чисті, без гніву, без сумніву, без гріха. Якщо своїми словами казати, тоді можна і потрібно навіть піднімати руки. І в нашому молитовному житті, в нашому слідуванні за Господом, брати і сестри, можуть бути моменти, коли наш дух такий занепадає, ми ослабіваємо. Якщо духовно говорити, наші руки молитовні опускаються.
Тоді від кого нам чекати допомоги? Адже Боже Слово каже, коли наша віра подібна до цих хвиль морських, які піднімаються і опускаються, тобто немає в нас віри, так? То написано, що така людина нехай навіть не то, що вона нічого не получить, навіть нехай не думає що-небудь получити від Господа. Як важливо нам в нашому життю, щоб наші руки, наша молитва, ніколи руки не були опущені. Йов свого часу переживав надзвичайні трудні моменти. Прийшли друзі, потішають, жінка потішає. Все навколо, якби все абсолютно навколо ополчилося проти Йова. І він це висказував, що це Бог. Він це висказував в цьому діалогі, це Бог. І зрештою він був в якійсь мірі прав, тому що Бог допустив це. Дозволив сатани. Хоч сам безпосередньо Бог цього не робив, звичайно. І в всьому такому надзвичайному великому процесі, який тривав, я не знаю, скільки днів, тижнів, може місяць, я не знаю. Хто може сказати, скільки часу Йов був у цій хворобі? Я не можу дослідити щось точно, що це був місяць, менше чи більше, але, розумієте, там година це було пережити, годину одну пережити було надзвичайно важко, годину. 7 днів було, коли тільки приятелі почули і прийшли. Можливо, вони декілька днів збиралися ще прийти. Це вже нехай буде приблизно 10 днів. І потім, коли читати цей всій діалог, то це написано в одній книзі, її можна прочитати за один день. Але я думаю, що це не був один день. Я думаю, що це не був один день, це був якийсь період, можливо, ще тиждень, можливо, ще 2 тижні. І вони сиділи, думали, і тоді промовляли такі слова, і весь час Йов перебував в надзвичайно великих болях. Їм теж було важко, але вони здоровесенькі сиділи біля нього. Але тут Йов набирається такої мужності, десь бере таку віру і каже до Бога такі слова в присутності тих людей, що я знаю, мій Відкупитель живий. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам в наших моментах життєвих, які бувають не раз, як це море бурхливе. Не завжди все так гарно. Не завжди ми йдемо по килимових доріжках. Часом бувають дуже неприємності, складності.
Навіть трагічні моменти бувають в нашому житті. Але як би добре було нам надію свою покласти на Бога і сказати, я знаю, в кого я вірую. А я знаю, в кого я вірую. Я знаю, що Він мене не залишить. Я знаю, що Він мене не оставить, Він буде зі мною в всіх моментах життя. Що Він допустив, мені потрібно перенести. Господь знає міру, Господь знає час, Господь знає, скільки мені в цьому потрібно перебути. Але я знаю, що мій Відкупитель живий. Слава Ісусу! Брати і сестри, і ця віра, ця надія на Господа, вона допоможе нам пережити, вона допоможе нам перейти. І зрештою, Богові також дуже любо і приємно дивитися на своїх дітей, які в тяжкий момент не нарікають, не говорять поганих слів на все і на всіх, але покладають надію на Бога. Пам'ятаєте, це не було просто так для одного Йова. Це все небо уважно спостерігало, все пекло уважно спостерігало, що ж таки Йов нарешті буде робити. І приходить одна особа перед лице Бога, і Бог питає, ну що ти бачив, як там мій раб Йов? І пам'ятаєте цей діалог? Він каже, ну ти його оточив такими благословеннями. Бог каже, добре, те забери, потім те забери, потім торкнися до нього. Але що Йов залишився в загальному вірний Богові. Слава Богу! Якщо ми в нашому життю, зустрічаючи різні проблеми в нашому житті, які трапляються, залишаємося вірні Богу, брати і сестри, пам'ятайте, завжди Бог з увагою і з пильністю дивиться на нас. Завжди. Як ми поступимо в тих чи інших ситуаціях. Якщо пройдемо екзамен, якщо так можна назвати, такий життєвий екзамен, і здамо іспити на відмінно, то Бог нас надальше буде благословляти. Бог нас надальше буде благословляти. І хай ніколи в нашому серці не прийде таке розчарування, щоб не сказали, як дехто може казати, що мене Бог не чує, що мені вже Бог не допомагає, Бог відступився від мене. Я колись вже нагадував, і з цього місця ще сьогодні раз нагадаю, я думаю, старші ще пам'ятаєте багато хто нашого брата Володю Балюка, покійного вже. Він одного разу слідкував за кафедри таку історію, як прийшов, каже, до одної сестри, він каже, все, мене вже Бог не чує, мене вже Бог не чує. Отак чомусь, прийшла в життя таке непрості ситуації. І каже, я стільки її переконав, та ні, та Бог чує, Бог всіх чує, Бог тебе чує. Ні, мене вже Бог не чує.
Брат Володя тоді набрався такої, ну, це не завжди можливо, так може і треба робити, але в цей момент, щоб цю сестру вивести з такої якоїсь, такого коматозного стану, знаєте, каже до цієї сестри, ну то скажи погане слово на Бога. Він тебе все одно не чує. А ні, каже, Бог чує, Бог почує. А, бачиш, каже. Ну, просто так якось зациклилася ця людина, розумієте? І Володя таким чином хотів її вивести з такого ступору духовного. Він не бажав, щоб вона це говорила, просто щоб її вивести з такого стану. Ні, каже, Бог почує. О, каже сестра, то Бог почує? А як ти молишся до нього, то хіба Бог не чує? Бог теж чує. Просто відповідь дає. Не тоді, коли нам хочеться сію секунду, а коли сам Бог хоче. Тому, брати і сестри, хай Бог допоможе нам, коли приходять непрості моменти в нашому життю. Ми можемо навіть сказати відносно нашого краю, відносно нашої України. Ми молимося вже півроку, більше півроку. Сьомий місяць минає. Завтра 24 число. І може хтось сказати, ну, Бог не чує. Ну, скільки церков, скільки ми молимося, а Бог не чує. Брати і сестри, гонім від себе таку думку, Бог то чує. І прийде час Божої відповіді, слава Богу. Прийде час Божої відповіді, дабы нам Бог тільки сказати разом з Йовом такі слова. А я знаю, наш Відкупитель живий. Я знаю, наш Спаситель, Він чує нас, Він розуміє нас, Він співчуває нам. І прийде час Його божественної відповіді і для нашого краю, і, можливо, для моєї сім'ї, і, можливо, в моїй ситуації. Я знаю, мій Відкупитель живий, Він не відцурався мене, Він не покинув мене, Він не зрікся мене, Він дбає про мене. І як каже Боже Слово, на долонях моїх, як співаємо пісню, тебе вирізьбив я. Бог є з нами, Бог є близький, але хоче, щоб ми довірялися Йому в своєму життю. Тому хай Бог нас благословить. Та я знаю, наш Відкупитель живий. Ми схилимо зараз наші коліна і будемо далі продовжувати молитися за наш край, і за нас самих, за наші життєві ситуації. Хай Бог благословить. Йому слава. Амінь.